Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Їду в аптеку. Щось трошки прихворіла. Не знаю, знаєте, не знаю навіть. В нас так хворіють люди, якісь там такі пошести. Горло, то сьо, то то. І мене щось вроді би горло так щипає. О, то їду, бо подивилася, що нічого нема вже з такого лікарства. То їду, щось куплю. Щось куплю. І треба мені лампочки купити, такі галогеночки, бо нема. А я хочу завтра на базар поїхати. А я як вже їду на базар, то я вже в ніякі магазини не можу зайти. Не можу, бо того, що я вже якась така вимучена і мені вже не хочу. Не хочу, знаєте, от не хочу. І треба мені, сьогодні рішила, що така погода в нас така похмура. Я маю там трошки роботи, але їду, їду, куплю то, що маю купити, і буду лікуватись, бо нема за кого хворіти. <laughs> Ну, таке во, така буде сьогодні в мене робота. Чесник маю потеребити, бо прийдеться, може, садити. Ну, коротше, село. Село і люди. О, а зараз буду їхати. Довго не буду, надіюсь, що довго не буду. Треба таке дещо купити. На дещо подивитися, а дещо купити, бо і не дуже розженешся на ту купівлю. Не розженешся на купівлю таку, що собі що хочеш. Ну, маємо то, що маємо, коби спокійно було. О. І коби скорішої перемоги, аби ті діти поверталися додому живі і здорові. Добре, їдемо. Їдемо. Ще вам щось зніму по тому трошки, але наразі я буду їхати. Буду їхати, відключуся, бо то воно трясе тим телефоном, і зараз він, той телефон, ой, впаде, і от таке во буде. От таке наше буде. Добре. Вже листя опадає з горіхів. Знаєте, у нас так виходить, що листя наше, а горіхи у садіку. <laughs> Ага, отаке виходить. Наше листя, а горіхи для садіку.
Так, все. Я буду їхати і відключусь, бо тут дорога катастрофічна. От я вже і приїхала. Тут недалеко, тут, я знаю, скільки на поперек, може, 4 кілометри тако напряму. Я кажу на поперек, напряму. І зараз вже отут у нас базарчик, і магазинчики, і то все, що то. То йду я, йду я, бо в першу чергу зайду в аптеку, а потім буду далі то, що мені треба купувати. Добре, зустрінемось вже, напевно, що вдома. Ну що, буду зривати я той перчик. Буду зривати я вже весь перчик, любі друзі, бо того, що то вже така пора, що його вже весь треба позривати. То вже він хоч цвіте, але що з нього? Зриваю все. О, йому вже пора відійшла. Буду зривати весь і поставлю до підвалу, а там буде видно. О, бачите, він весь ломиться. Ну, що буду його тримати? Для чого буду його все й тримати? Отут во він такий ще в мене є. Перців багато. Він вже не дійде, бо то вже в нас холодно сьогодні. Знаєте, о, вже така погода прохолодна, то вже все. О, хоч його тут ще є багатенько, але він вже такий. Бачите? О. Чоловік згрібає ту, ой, кукурудзянку, таку шоломині. У нас сьогодні вітер, вітер, таке холодновато, я прихворіла. А я прихворіла і все. О, якесь горло щось мене болить, таке во якесь. О, позриваю ті перці, бо тут, дивіться, бо тут є, і бігають песики, і якісь їздять тими роверами, і все таке робиться, що треба це все позривати. Позриваю і тоді ще вам покажу, якого я ще нарвала тут перцю, такого перцю понаривала. О, і жовтого, і зеленого, і дивіться. О, одною рукою мені незручно, то я буду рвати, потім ще покажу. Бо мені одна жіночка писала, і то добре вона писала, що я все зверху знімаю і нічого так не видно. Бачите? А знизу би хотів, то треба все, то, щоб мені хтось тримав, а я зривала і робила. Добре, буду все то зривати.
Зірвала я перець. Ой, бачите, колечки я вимикалася. Тут ще було декілька колечків. Перець я зірвала, бачите, який. Там є під низом трошки і червонявий, і такий темніший, і світліший. Отакий. Зірвала отакий ящик перцю. О, не знаю, може, на 20 кілограм той ящик. І отаких два відра. І скажу вам, що ще навіть лишилося трохи того перцю, але він вже дрібніший, бачите, дрібніший, ще такий во. Ну, не на кожному, але так є з корчів 10, що ще так сі полишало того перчику. Знаєте, о, отут во так само такого полишалося, бачите, бачите, якого перчику ще полишалось трохи. О, то я не стала його зривати. Бачите, подивіться, який ще. Бачите, якого ще багато. Ще не змикуємо туту ми туту батву, все те коріння, бо того, що ще не оремо город. Будемо город орати, тоді все то змикаємо. Але бачите, і там ще є ті перці, і тут ще трохи є. Ну, ще так, знаєте, відро, таке відро я би ще перцю назривала. Ну, най він ще трошки буде, пару днів. Подивимося, як ми той город будемо переробляти. Чи тепер після дощу, чи як воно буде. Хотіла би я переробити, бо хотіла би чесник посадити, знаєте. О, хотіла би посадити чесничок. І от того я так хочу, щоб ми все, і цибульку, і цибульку. Хочу, щоб ми все позбирали все. Отаке во. Такого перчику нарвала. Бачите, чоловік всі патички сюди попереносив і тут їх помаленько зрубує і то все зачистить. Щоб не носити нікуди їх далеко, то він їх тут на місці. Тут на місці зрубує і зразу їх то поперевозить тачками. О, йду за відром, бо піду помідори ті всі позриваю ще помідорки. Дивіться, які мої качечки, качечки такі мої стали файні, такі, ну, такі з пірячком, такі гарнесенькі, і качур такий гарненький, не хочу їх тривожити. Бачите, які. Не знаю, треба мені ще одного качура докупити. Докупити, щоб була, ну, так як поміняти кров. І треба ще одного селезня одного докупити. <laughs> Отаке. О, то мої півники. Курочки випіруються, майже не несуться. Ну, ще є так три-чотири яйця, більше нема. Ті сивенькі то несуться, ті рябенькі, а сі так як не несуться вже.
Знаєте, зриваю вже помідорки всі. Взяла відро, ну, в нас протікає, десь трісло. Таке, що помідорки в нього можна зібрати. І зберу вже всі помідори, бо вони вже, напевно, що не будуть доходити, то вже передають нас на дощ. Може, вже і буде дощ де на неділю. Коли то вже все буде? То вже пізна пора. І на помідори, і на то все. То я помаленьку їх позриваю, позбираю всі. І так буду мати спокій. Ті колики повитягуються, і так вже буде. Бо то вже нема на коли, нема вже часу і вже нема на коли то робити. Ще дочікувати. Бачите, ще скільки їх є. І то вже все я буду зривати. О. Вони, скажу вам, вони такі вже робляться і паршивенькі. О, і або натріслося мені у відро з тих помідорів. І паршивенькі, і всякі. Так що я вже зараз їх всі буду зривати. Хоч зелені, хоч зелені, хоч які позриваю. І буду знати, що тут. А о, бачите, що це помідорка, то вже все, то воно вже паршиве, то вже з нього нічого не буде. О, як люди, ті, що вирощують помідори, вже все позривали. А ми ще тут щось дочікуємо, бо думаємо, що ще щось тут буде. Та вже нічого не буде. Вже що мало бути, то вже було. О. Добре, буду зривати, тоді ще вам покажу. Іду сюди, буду зривати ці сливочки, а тоді буду зривати такі другі. І отак. Ці вже повисихали, бачите, це вже все сухеньке. О, це вже все таке сухеньке, на що його брати. І ці от висихають, вже не мають такого, що, ну, не блищуть такі помідори, щоб то такі мали якийсь блиск такий. Вже нема. О, що робити? Все, досить, слава Богу. І за те, що ми зібрали. О. Слава Богу, і за те, що ми зібрали цих скільки помідорів. О. І собі мала, і роздала, людям роздавала. Як могла, так робила. О. Колики вже, знаєте, вже сі і не тримають, скажу вам. Вони сі тримали, а ні, тримаються ще. Треба дощу. Піде дощ, і ми тут все познищуємо, позабираємо. Добре, я буду зривати помалу ті помідорки. Ще вам потім покажу, що я назривала, що я тут назривала. Ой, тако.
Зриваю я, знаєте, зелені помідори. Ми не закриваємо зелені, нічого не робимо. Люди закривають і кажуть, що добре. Ну, не знаю. Ми таке не робимо, бо ми в такому не нуждалися. І так не закривали. О, бачите, вони вже всі, всі паршиві робляться. Вже всі паршиві помідори. Бачите, скільки я ще нарвала помідорів. Два відра. Я думала, що то було лише це відро таке, а то ще й таке відро. Два відра повно я зірвала помідори. То вже всякі. І зелені, і бурі, і червоні, і ще все відерко зірвала. А там тих, таких і тих вже все. Господи, тобі слава, що вже все. Тепер лишень після дощу колики всі.
Змикаємо, вирвемо то все ботву і буде все. На сей рік буде все. Отак. Така в нас прийшла робота цього року. О, ще ті яблука дорвати, котрі ще там лишили були. Ну, ще трошки роботи є. Все, принесла вже коло підвалу. Зараз позносимо то все в підвал. І на тім буде на нині все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока, мої дорогі. На добраніч вам.